16-річна Світлана притискає до себе маленьку донечку. Каже, коли Марійка поряд, вона не думає про свій важкий стан.
Я виздоровію. Буду тебе катати. Може.
На 32-му тижні вагітності у Світлани відняло ноги. Діагноз лікарів – пухлина хребта. Народжувала дівчина у столиці.
Мені аж на третій день її показали. Рада була, звісно. Тільки було дуже обідно, що не можу я її взяти на руки, так як всі інші беруть.
Щодня до молодої мами навідуються рідні. У бабусі очі від сліз не просихають. Така ж недуга забрала життя її доньки, коли тій було 28. Тепер жінка не може дивитись на страждання онуки.
Прямо кричить, криком кричить таким. Нічого в неї відключається свідомість. Оце Святі погано, і Маша так само не спить, теж в неї, теж, ну, чувствує, видно, дитина, чувствує маму.
Допоки Світлана лікується, новонароджена Марійка живе з татом та його батьками. Пара наразі не одружена, та й на сімейне життя молода мама не розраховує.
Ну, кому треба жінка, тим більше сирота і ще інвалід.
Українські лікарі не можуть взятися за лікування дівчини. Кажуть, операція може нашкодити.
Це доброякісна пухлина, яка має здатність до росту, але вона настільки глибоко, що вона неодноразово була консультована в спеціалістах профільних, які не рекомендують і на даний момент оперативне втручання, бо через те, що оперативне втручання може призвести до більш хужих наслідків. Зараз верхня частина тулуба в неї працююча, м'язова сила в руках збережена. В принципі, вона, скажімо так, інвалід, дитина, але при цьому самообслуговування можливе на процентів 60-70.
Наразі Світлана приймає сильнодіюче знеболююче. Колять його декілька разів на день. Препарат коштує дорого. Допомогти дівчині в боротьбі за життя взялися волонтери.
Шукаємо вихід на закордонних спеціалістів для того, щоб проконсультувати Світланку, тому що у Вінниці, у Києві і в Україні лікарі, на жаль, не в змозі братися за оперування. Світланці колять 6 знеболювальних препаратів, 3 найменування з яких відшкодовує держава, а 3 Світлана і її бабуся мусять купувати самі за свій кошт. Разом з седативними, а також засобами гігієни це приблизно 200 гривень в день.
Про біду юної мами дізналися у Вінницькому центрі «Гармонія» і вирішили передати Світлані візок, аби нарешті змогла взяти донечку на руки.
Сподіваюсь, що ми Світі прийдемо радість руху, тому що цей візок вона зможе сісти, вийти на двір, взяти дитину на руки.
Світлана мріє стати психологом, аби допомагати людям долати труднощі. А поки їй самій необхідна підтримка. В Приватбанку відкритий рахунок для збору грошей на лікування Світлани Гончарової. Допомогти дівчині можна, переказавши кошти за рахунком на екрані. Юлія Бабаєва, новини, телеканал «Вінниччина».